Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з декоративними подушками садовими. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось такі подушки на стільці. Ще парні, в гарному стані. Язиск. Гарненька подушка, як з реклами. Дивимось наступну. Ось така. Ще гарненька. Комплектик. Комплектик з трьох штучок. Сорт екстра. Цікавий дизайн. На стільчик. Ще м'якенька. Велика подушка. Дивимось наступну. З покриттям проти сковзання. Три штучки комплект. Ось така блакитна, здається, вже була. Ось така м'якенька подушка. Ще одна блакитна. На крісло. Велика. Це на якусь там лежаночку біля вікна. Ще гарненька подушка. М'якенька. На стільчик. Велюрова гарненька. М'яка. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.